Добрий день! Рада вітати вас на нашій черговій зустрічі. Обласна універсальна наукова бібліотека імені Тараса Шевченка в рамках спільного проєкту з обласною організацією Національної спілки краєзнавців України продовжує цикл проведення годин патріотичного спілкування "З Україною в серці" просвітницького циклу «Краєзнавці Черкащини. Україна переможе». Сьогодні тема нашої бесіди – Хрисанф Петрович Ящуржинський, постать, повернута із забуття. Історик, археолог, народознавець, фольклорист та українофіл, який жив у другій половині дев'ятнадцятого, у першій половині двадцятого століття. Поспілкуємося з докторкою історичних наук, професоркою Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, краєзнавицею Ларисою Іванівною Синявською.
Доброго дня, пані Вікторія. Доброго дня, наші слухачі. Ці зустрічі завжди для нас, науковців, дуже приємні в тому плані, що ми звертаємося до вас і наближаємося до вас, да, виходячи зі стін нашого навчального закладу. Для дослідниць, бо я кажу дослідниць, тому що постать Хрисанфа Петровича Ящуржинського ми досліджували разом із моєю подругою, теж доктором історичних наук Силкою Оксаною Захарівною. За, взагалі, дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки – це роки знакові у біографії Ящур... Хрисанфа Ящуржинського, так як у дві тисячі двадцять другому році було сто сімдесят років з дня народження науковця, і в дві тисячі двадцять третьому році сторіччя роковин з дня його смерті. Чому ми говоримо повернута постать із забуття? Тому що е, фактично в двадцятому столітті е, його біографію і його науковий доробок не досліджувався взагалі. З дев'яностих років, років незалежності України, е, науковці поодиноко почали звертатися до біографії е, цієї людини. Треба сказати, що коли досліджуючи його, досліджуючи його біографію, ми зустріли, ну, декілька варіантів його ім'я, от, в залежності від публікацій, і, і Хризант, Кресан, Крисандор, Кристофор. Але це одна й та сама постать, Хрисанф Петрович Ящуржинський. Треба сказати, що взагалі ми особисто звернулися до біографії у дві тисячі п'ятому році, коли досліджували діяльність наукових товариств. І там помітили прізвище нашого земляка, почали з'ясовувати. І, е, з'ясу-, і, е, як з'ясувалося, це дуже така людина була непересічна, яка багато працювала в декількох напрямках, і е, фактично про його роботи були невідомі науковому суспільству, ну а тим паче звичайним громадянам. Е, наше дослідження завершилося тим, що у дві тисячі десятому році вийшла об'ємна стаття в провідному журналі України, це Український історичний журнал у дві тисячі десятому році. От, а в дві тисячі одинадцятому році ми підготовили біобібліографічний показчик, де висвітлені, його, висвітлена його біографія, де, і де зібрані всі його, перелік всіх його наукових праць.
Лариса Іванівна, скажіть, будь ласка, чому Хрисанф Ящуржинський тривалий час був невідомий для наукової і громадської спільноти?
Тому що він, його наукова діяльність була пов'язана із, із таким українофіль, українофільською діяльністю. Він звертався до українських традицій, вивчення, вивчення цих українських традицій. Він збирав величезний етнографічний матеріал і археологічний матеріал з, в, на території Криму. І, відповідно, в двадцятому столітті за періоду радянської влади, ну, скажімо так, було його ім'я не згадувалося і не звертали увагу на вивчення його наукових праць.
А скажіть, так, будь ласка, також, які важливі віхи життя дослідника?
На сьогодні точно відомо, коли він народився. Він народився дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року за старим стилем у селі Молодецькому Уманського повіту Київської губернії. Там в свій час переїхали його батьки на Уманщину, і де були батьки, батько був священником. Взагалі Хрисанф Петрович, коли навчався, він навчався в декількох навчальних вузах. Це і Він навчався в університеті Святого Володимира в Києві. Також він навчався у Варшавському університеті. До речі, з Варшавським університетом пов'язані його перші публікації, перші його наукові дослідження, де він починає заявляти про себе як науковця.
А також нам цікаво знати його педагогічну діяльність.
Ну, після закінчення Варшавського університету він розпочинає свою педагогічну діяльність у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році на території Криму. Він працює у Керченському жіночому інституті, потім переходить до Сімферопольської чоловічої та жіночої гімназії, і досить такий тривалий період він там працює. От якраз з цим періодом у нього пов'язано дуже багато публікацій з археології, тому що зі своїми студентами він вів таку практику організовувати навчальні екскурсії, навчальні розкопки, збирання етнографічного матеріалу і, відповідно, все це оприлюднював і друкував. І от якраз в, з Кримом у нього пов'язана, його діяльність пов'язана із археологією. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році він переїжджає до Одеси, де також продовжує свою викладацьку діяльність, педагогічну діяльність, працює вчителем в Інституті шляхетних дівчат та у жіночій гімназії.
А розкажіть також і про його наукову діяльність.
Ми вже говорили, що він себе проявив як історик, як археолог, як народознавець, як фольклорист. І е, на сьогодні ми підготовили вже чергове видання його антології робіт. Ми їх так погрупували за цими напрямками, і зараз перша частина е, безпосередньо е, фольклор, по фольклору і е, етнології. Да, от якраз зараз ми підготовили чергове, чергове друковане видання. Справа в тому, що враховуючи те, що він ну, змінював місце проживання, друкувався в різних виданнях, зараз вони розпорошені по всій території України і за межами України. Нам вдалося за цей період фактично, ну, ми сподіваємося, що максимально зібрали матеріали, і зараз частина цих матеріалів недоступні ну, і науковцям, і читачам, тому що вони знаходяться в країні агресора. От, і ми зараз їх зібрали, підготовили до друку з коментарями. От, і сподіваємося, до, лі-, до літа ми надрукуємо і буде вже видання, де зібрані всі його роботи, ну, максимально всі роботи з, з, з етнографічного, з етнографічних досліджень.
Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, як Хрисанф Петрович повернувся на батьківщину?
Скажімо так, коли більшість його життя була пов'язана з півднем України, то вже остання, остання, так, остань, остання третина його життя він повертається в, на свою батьківщину, на Уманщину. Це відбулося у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Ми так говоримо, розпочався уманський період його життя. Він продовжує збирати історичні пам'ятки, приймає активну участь у створенні Уманського краєзнавчого музею, от, якому, до речі, на, в кінці свого життя він заповів свою бібліотеку. На сьогодні там навіть зберігається рукописний його, рукописний його щоденник, але він ще потребує свого дослідження. От, і е, треба сказати, що він активно включився в діяльність і дослідження Умані. І таким, знаєте, яскравим акцентом стало те, що він у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, віддаючи, віддаючи шану своїй рідній землі, друкує працю місто, історичну працю «Місто Умань».
Також хотілося дізнатися про останні роки життя Хрисанфа Петровича Ящуржинського.
Останні роки взагалі мало досліджені. Ми припускаємо, що він уже проживав не в Умані, а в селі Молодецькому. Практично ми не бачимо якихось ґрунтовних досліджень. От, на сьогодні ми навіть не можемо чітко, не можемо ще, ми ж над цим працюємо, не можемо чітко знайти дату смерті от, Хрисанфа Петровича. Єдине, що ми знайшли інформацію про те, що на науковому товаристві, на засіданні наукового товариства Арсеній Маркевич вісімнадцятого листопада виголошує виступ пам'яті Хрисанфа Петровича Ящуржинського. Це було вісімнадцятого листопада. Відповідно, Десь ми так припускаємо, що це було на, в кінці літа, на початку осені. От. Але над цим ми ще працюємо. Помер він у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. На жаль, ми зараз іще не можемо знайти чіткої дати смерті.
Дякуємо вам, пані Ларисо, за цікаву розмову, а глядачам за увагу.
І наостанок я хочу сказати декілька слів про те, що всі наукові роботи Хрисанфа Петровича Ящуржинського проникнуті любов'ю до українського народу, до його матеріальної і духовної культури, звичаїв, традицій. Ми це будемо помічати у всіх його дослідженнях і будемо помічати, як він з любов'ю висвічує всі свої дослідження, описує ці дослідження у своїх, у своїх роботах. І теж дякую за запрошення. Завжди з приємністю приходимо до бібліотеки, яка зберігає, скажімо, той, отой величезний пласт культури.
Дякуємо вам, пані Ларисо.
Дякую.
На все добре, до побачення.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.